Всім доброго дня. Заїхав я сьогодні в неділю на мийку, того що йде дощ, нікого на мийці немає. А я збив те болото, яке було з вчорашнього дня. Почистив ручки, таке. І вже взяв замовлення з Миколи Ващука на агрономічне. Поїду прокатаюсь в агрономічне, 100 років там не був. Ось я і у агрономічному. Я вам так скажу, що тариф був за 7 кілометрів 100 гривень, ну, типа 97 гривень. Він залишив 100. Ну, я вже пожалів, що я сюди приїхав, зараз вертаюся обратно. А вертатися обратно, напевно, кілометра 4. Нічого немає в самому агрономічному, хоча частенько висять тут замовлення. І не дуже я хочу їх тут чекати, якщо чесно. Бо вони можуть бути, можуть і не бути. А просто сидіти не дуже хочу. Тож позапускав всі додатки, окрім Uber, і їдемо. Ох, дорога тут, звісно. Взяв таке замовлення по Uber, десь туди в сторону Сабарова. Подача 3 кілометри. <laughs> Ой, ну нічого страшного, ну що зробиш? З такої місцевості, як я їду, з агрономічного, якби взяти таке замовлення, це ще ок. Ну, 3 кілометри, ну, 1 кілометр 2 гривні себестоїмость. Ну, 6 гривень я заплачу за те, щоб забрати клієнта. Ну, таке прийдеться заплатити такі гроші. Це ж нічого такого страшного. 3 кілометри, це ж не кожен раз така подача. А що сидіти отут от на обочині і чекати, поки буде замовлення з цієї місцевості? Не дуже хочу. Так що краще їхати, чим чекати. Забрав я жіночку разом з коврами. Погрузив чоловік ці коври в багажник, і я собі думаю, блін, а по карті, до речі, он та мийка, чітко вона указана. Андрія Первозванного, правда, цифри немає, і там по геолокації чітко та мийка указана. Я собі там на цьому перехресті беру правий ряд. Ти питаю в людини. Це типа вам на мийку, думаю, перепитаю все ж таки. Вона каже, яку мийку? Мені, типа, ось той дом, каже, панельний.
Я кажу, указана мийка, кажу, везете коври, все сходиться. Вона: ні, ні, я типа до дочки везу ці коври, каже. <laughs> Да, та й таке, прийшлось перестраюватись, їхати наліво там. Взявши далі по Uber таке замовлення, коефіцієнт, до речі, був 1,5. Подача знову 3 кілометри, але з таким коефіцієнтом гріх було не взяти. 1,5. На набережний квартал я поїду за 120 гривень. Це все перекриє, цю всю подачу і це все. Так що їдемо. Зробив я цю поїздку за 120 гривень. Здається, це вже чисті кошти, хоча треба буде перевірити. Чи чисті це кошти, чи це кошти ще підлягають комісії. Якщо це кошти, які чисті, то це, звісно, дуже круто. Но навіть якщо це кошти, які підлягають комісії, то все одно 6 кілометрів була поїздка і 120 гривень. Тобто, ну, там деякі просто пишуть люди, що 3 кілометри подача це типу багато, там, на що таке брати. Ну, 3 кілометри подача, смотря яку подачу 3 кілометри брати. Якщо це цих 3 кілометри ти будеш до клієнта їхати 15 хвилин, то да, так, з такої подачі мало толку. А якщо цих 3 кілометри ти подолаєш за 3-4 <clears throat> хвилини, нічого страшного в цьому немає. Тим паче, що саме замовлення було 6 кілометрів за 120 гривень <clears throat> з коефіцієнтом. Тобто хтось би сказав би: ні, я не поїду, бо тому що 3 кілометри подача. Ну і сидів би, типу, далі і ловив би 500 метрів подачу <clears throat> за звичайним тарифом. Захрипаю щось, що це таке? Треба водички якоїсь купити. <clears throat> Так, зловив я наступне замовлення на вулиці Замостянській. Людина виставила геолокацію, тож я її маю по геолокації знайти, так як ніякої цифри номера будинку не указано. Ну, по Uber це буде не тяжко зробити. Ось. Є така синя картиночка, це означає, що людина дозволила відслідковувати своє місцеположення.
І не обов'язково там ніякі номера домів вказувати, під'їзди і так далі. Вона собі бачить, коли я приїду і куди я приїду. Тож рухаємося до неї. Відвіз я людину на Ватутіна. Так, і взяв наступне замовлення теж по Uber. Їхати з Юрія Клена. Подача 2,2 вже. Не пам'ятаю, куди їхати, і зараз не зможу подивитися. А, пам'ятаю. Верніше, не пам'ятаю, а згадав. Немирівське шосе, начебто. Ця поїздка за 55 гривень. Немирівське шосе десь, напевно, в окраїну поїду. І біля гроша ми з вами вже побачимось. По тій поїздці, друзі, за 120 гривень. Не можу розібратися, де тут що. Но баланс поїздок, получається гривня 57. Напевно, це і є комісія оця. Тобто 120 гривень, 119 гривень це вже чисті кошти. Тобто ці всі поїздки, які Uber показує там 55, 48 гривень, це вже все, здається, чисті кошти із вирахуванням комісії. Да. Завіз я людину на Немирівське шосе і вертаюся, хоча б до гроша треба відкотитися. Запустив я і Bolt, і Uber, і 838. На вулиці йде дощ, неділя. Має бути, в принципі, немало замовлень. 17 по 838 в ефірі, але найближче Бог його знає де. Тобто відкочусь до гроша і там вже буду чекати своє наступне. Недовго я чекав. Замовлення з Олега Антонова на Замостянську за 57 гривень. Тож, поїхали. 48А адреса. Тут 48А. А мітка, бачите, стоїть зі сторони дороги. Зі сторони дороги я нікого не знайшов. Ні біля гроша, експрес, ніде. Тож поїхав у двір, думав, що тут буде клієнт, але його нема. І ніяких Ніякої другої інформації в чатіку ніде він не залишив. Тож прийдеться його набрати. Зв'язатися з Марія. Тут є два варіанти: або написати сообщення, або позвонити в приложенні. Колись було ще позвонити на номер телефона напряму, але зараз цю можливість забрали. Алло?
Да.
Доброго дня. А підскажіть, ви в дворі чи десь від дороги?
Нет, в дворі.
Я теж в дворі, ви ще не вийшли, так?
Ще не вийшла, взуваюся.
Да? Угу, я понял. Хорошо, все.
Ж
А який під'їзд у вас?
Ой, я не помню. Ну, там має бути написано на дверях 48А.
Так і написано.
Другий під'їзд.
Хорошо. Ось так, друзі, люди викликають таксі. Десь, видно, не дома знаходяться. Ну, чекаємо. Мандрує, мандрує, не може розчехлитися. <laughs> Розчехлилась, мабуть. Добре, під'їдемо до неї ближче. Привіз я дівчину на Зодчих. <clears throat> Висить по 838 на Радіона Скалецького замовлення цікаве на Зарічну. Зарічна — це у нас Київська. Якби я їхав в бік Стрижавки, це було б чітко. Але я ще хочу залишитись на пару годин. І потрібно брати щось таке, щоб там було ще після цього кого взяти. І тим більше я ось тільки запустив ефір, і, можливо, цього замовлення вже немає. Можна поїхати у ТЦ Омега, але там щось дуже маленький тариф. Хотів би я щось зловити по Uber чи Болту на Зодчих. В принципі, це реально. Я думаю, зараз я тут зроблю якогось кругаля, щоб знайти автомат з водичкою. І, можливо, за цей час прийде щось саме по Болту або Uber. Так, здається, ага. Вон я звідси його бачу. Припаркуємося ми, певно, другим рядом якось. Вон там.
Не будемо заїжджати в цю парковочку, хай вона для когось залишиться. Ми тут буквально на пару хвилинок. Шукав я, шукав свою карту, і вже десь її нема. Оцю карту, яку я знайшов на 25 літрів. Я коли йшов у спортзал минулого чи позаминулого разу, я її, коротше, взяв з собою і десь профукав. Ось так, друзі, як прийшла, так і пішла. Так що прийдеться розчехляти 1 гривню. Є вона в мене? Так. Одна ще залишилась. Ну, капець. Профукати таку карту. Треба буде проштормити ті шмотки, в яких я був минулого разу в спортзалі. Коротше, поки я думав, прийшло замовлення по болту. Ну, думаю, Бог з ним, піду наберу. Я підходжу до автомата, а там дівчина з трьома баклажками 5-літровими. Так що не судьба, як то кажуть. Поїхав я по замовленню. Заїхали ми на Царське село. Це у бік Шкуринець, такі типа дачі, получається. І одразу ж звідси взяли замовлення за 100 гривень на ЖД вокзал. Не за 100, а за 130 на ЖД вокзал. Це, до речі, замовлення було 63, дали 70. Тобто чаюха капає, все нормально. Так, а як же ж сюди приїхати? Виходить, що треба поїхати на головну, на асфальт, а потім повернути в другий провулок наліво. Або ж як показує карта. Добре, їдемо. Відвіз я цього хлопчину на вокзал. Він сідає в машину, одразу каже, ми за 20 хвилин встигнемо, каже, бо в мене поїзд. Я дивлюся, оцінка поїздки по болту пише 17 хвилин. Опираючись на ці дані, я кажу йому, що да, встигнемо. Він каже, о, хорошо. Коротше, приїхали ми за 15 хвилин, виходить. Ну, я так не особо ганяв, там просто якісь такі моменти, де можна було об'їхати, об'їхав. І вийшло так, що менше, ніж запланований час вийшло. Чаюхи він ніякої <laughs> не накинув. Хоча сказав спасибо, пожав руку, сказав, що якби не я, то він би ще кави не попив.
А так, виходить, я йому ще виграв 5 хвилин часу. Ну, це таке. Тут в цьому районі десь знаходиться мій шурак, з яким я тільки що зізвонився, і він має. Блін, от припаркуни, блін. Ще б можна було одну машину втикнути, та ні. Коротше, зізвонились ми з Шураком, і він десь тут гуляє по магазинах на вокзалі. І ми договорилися зустрітися в АТБ. Біля АТБ не було місця, зараз я роблю кругаля, щоб, може, там воно з'явиться або десь в другому місці припаркуватися. І підведемо підсумки того, що вдалося заробити за 3 години. Працюю я з першої години, зараз третя, ой, четверта. Так, тут паркуватися не можна, бо знак. Тут уже все забито. І за тебе, здається, хтось від'їжджає. Чи що це в нього моргає там? Добре, ми проїдемо, поки його, бо неізвісно, що в нього там аварійка просто моргає. І станемо, напевно, ось тут. О, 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 о. О, о. Так. Ну, все ж таки він виїжджав. Може, я навіть зараз і встигну стати на його місце. Якщо цей фіатік харківський не надумає того ж самого. Надумав, от паскудник, ну чого ж не включити поворотник зарані? Ну йолки-палки. Так, тут місце ще вільне. Ну як так можна їздити, я не розумію. Те, тут я і приткнувся. Так, підводимо підсумки. Bolt 301, але ось це останнє замовлення, воно не було зараховане. Тобто 301 плюс 130, це в нас буде 430. Далі 838, який я практично не використовував, там, здається, тільки одне замовлення, а може два.
Так, запустилось. Статистика. 97 гривень. Ну, що є, то є. Так. 430 плюс 97. 570. Тепер відкриваємо Uber. Тут свої підрахунки. 302, але це вже чисті кошти. Тобто ми додамо 350, грубо кажучи. Що це я зробив? Куди воно ділося? Добре, 430. 430 плюс 97 плюс 350. 877 гривень без зарахування чайових вдалося заробити грязними за 3 години. Це дуже круто, я вам скажу. Мінус 15%. Де ці відсотки тут? Ага, ось. Це у нас 745. 745. Проїхав я 60 кілометрів. 60 кілометрів це 120 гривень, 700 мінус 120. Це 600, 550-600 гривень, виходить, да? Я вже щось задивився на дорогу і збився з розрахунків. 870 чи скільки там було? Мінус 15%. 739. Ну, хай буде 740. Мінус 120. 620. Ага, ну, приблизно 600 гривень чистими вдалося заробити за 3 години. Як для неділі, це зовсім непоганий результат. Я би ще залишився би на пару годинок, але так совпало, що Шурак тут знаходиться, і він десь скоро на АТБ підійде, і ми поїдемо разом з ним на стрижавку. Так що, друзі, уже до завтра. Сьогодні будемо монтувати відео і відпочивати. Пока.